Транспортний засіб у вас в заведеному стані.
Ну,
І так як нас зафіксовано, що ми їхали за вами, ви спочатку не зупинялись, подавали світло, проблискові маяки і звуковий сигнал вам.
я вам ще раз кажу. Кому ви давали?
І аж зупинилися де?
Коли? Коли ви давали?
Не здійснили зупинку працівникам поліції, шановний. Документи прийдіть. Хто ви будете, водій?
Тоді, коли ви взад вперед їхали.
Покажіть, покажіть мені відеофіксацію, де я не став.
Не морочте голову.
Водій.
Покажіть. Я морочить не буду, давайте по закону.
Документи покажіть мені. Може, мені штани зняти, да вам показати все?
Ну, штани мені не знаю, то ви свої жінки показуєте, а не мені.
Ну, що вам ще зробити? От полу отжаться чи що?
Ви як ви общаєте? Я вам...
Скажіть, будь ласка, вам от полу отжаться зараз?
Вас... Мені не треба отжиматися.
Що вам ще зробити?
Ви мені предоставте причину зупинки.
Документи пред'явіть, будь ласка. Я вам пред'явив, що я працівник поліції, посадова особа.
Відеофіксація, якщо я нарушив. Ви не маєте, ви не маєте права зупиняти без причини.
Наказом належно перевіряти військово-облікові документи. Наказом комендант, коменданта.
Військово-обліковий, де, де провіряється?
Що що?
Де провіряється?
Та будь-де на території України, Обуховського району.
Де? На блокпосту.
Де завгодно.
Ні, я не покажу, поки ви не покажете підстави.
Я вас попереджую, от того, що ви не знаєте.